Сьогодні у нас будуть булочки. 250 грам сиру, добавляю туди 100 грам масла і гарно вимішуємо. Ось так ретельно перетерли. І тепер додаємо 2 жовтка, 100 грам цукру. Теж перемішуємо.
Що ви мої хороші, що ви там не поділите? Чарки, вічно недовольний. Все не так. Так, дивіться. Гарно розмішуємо.
Додаємо муки 250 грам потроху та ложка розрихлителя, розпушувач.
Розпушувач. Починаємо замішувати тісто. Постояти 20 хвилин в холодильнику. І далі будемо формувати булочки. Цього разу у нас будуть сердечка, квіточки, квіточки, мабуть, розочки. Цього разу у нас будуть, мабуть, розочки. Пройшло 20 хвилин. Викладаємо такої форми. Цю красоту. Легко. Красиво.
Дівчатка, ви тільки погляньте, який шикарніший вийшов. Обов'язково ми один раз. Шикарно. Дуже смачні. Ну, як і не так, скажіть. Правильно? Да. Це ж саме перше дегустатор. Правда смачно? Смачно, я знаю. Похолодало, щось мені мухи розлітали. Откуда вони взялися? Не пойму. Всім гарного дня. Бережіть себе. Все буде добре. Обіймаю. До наступної зустрічі.